Всім привіт! Ми продовжуємо оглядати ножові новинки від вітчизняного бренду BPS Knives. Як вже відомо, ножики робляться в Броварах, ножики бюджетні, ножики такі чисто утилітарно робочого сегменту. Конкретно ця модель в сьогоднішньому огляді називається B1 SSH. Подивимося, що воно себе представляє. Запаковане в стандартну картонну коробочку. Ось такий от фіксит. Відразу варто зауважити, що ножик має величезне руків'я з запасом розміру, яке передбачає, ну, по-перше, велику руку майбутнього користувача, а по-друге, роботу в перчатці, десь в якомусь в аутдорі, можливо, при низьких температурах. За рахунок такого габаритного руків'я ножик дещо має розширені можливості в плані експлуатації. Так, що ми маємо? Ми маємо нержавійку на клинку, заявлена сталь 5 хром 14 молібден ванадій. Це середня вуглецева, хромована нержавійка, щось типу крупівської 4116 сталь, яка має надзвичайно високий ступінь стійкості до корозії, досить пластична, легко точиться, але при цьому на декілька одиниць по Роквеллу м'якіша на виході, ніж сталь 65Г, з якої робляться більшість інших ножиків цієї фірми. От, але водночас цим можна не заморачуватись з приводу іржі. Ця сталь практично не іржавіє. Також у нас тут фінські спуски з незначним мікропідводом. Фініш у вигляді поперечного сатину. Заготовка клинка стандартна товщиною 3 мм. Клинок довжиною 110 мм, загальна довжина інструменту 235 мм і маса виробу 160 грамів. Знову ж таки, середніх розмірів ножик з профілем типу Drop Point з поступовим скосом обуху до вістря ножа. Ножик має конструкцію типу Full Tang і накладки з горіху. Накладки цього ножа просочені датською оливою, що зберігає деревину від різних агресивних чинників, зайвої вологи, якогось бруду чи інших штук, які скорочують термін експлуатації дерев'яних накладок руків'я. Також ми бачимо повноцінний тімлячний отвір, в який можна продіти паракорд або якийсь шкіряний ремінець, якщо вам так захочеться. В цілому ножик представляє собою досить стандартний робочий утилітарний інструмент від компанії BPS. Із переліку попередніх моделей його, в принципі, відрізняє, мабуть, лише збільшена за габаритом руків'я, перевага якого я вже вам озвучив. Кріпиться все це добро на двох стяжках, легко розбирається, збирається, обслуговується. Клинок також досить універсальної форми, який передбачає і різання, і батонінг, і навіть в певній мірі якийсь прокол за рахунок такої форми. В комплекті у нас стандартні БПСівські шкіряні піхви, аналогічні тим, які можна бачити в інших моделях ножів. От вони якось вміють так робити практично однакові піхви до різних за формою ножів, але ножик тримається надійно і при цьому цілком адекватно дістається з тих самих піхов. Тобто немає якогось надмірного зусилля по досиланню ножа і діставанню. Піхви, як ви бачите, зроблені досить сурово, прошиті товстою ниткою, але виглядає все це діло надійно. Так як і в попередніх ножах маємо два варіанти кріплення піхов до поясу. В залежності від ваших переконань або погодних умов можете носити на жорсткому з'єднанні з поясним ременем або на вільному підвісі. В цілому ножик представляє собою інструмент для змішаних робіт десь поза межами міста, в тих умовах, в яких бажано мати нержавіючу сталь на борту. Так як більшість ножів такого сегменту компанії BPS робиться з вуглецевої 65Г, цей із нержавієчки дає нам в певній мірі фору в тих умовах, якщо ми працюємо тривалий час десь в агресивних або надто вологих середовищах, то за рахунок високохромованої сталюки ножик цей буде витриваліший. На цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі!